Вітаю! Радісні звістки про урятування хоч і невеликої кількості єврейських заручників, захоплених терористичною організацією «Хамас», сповнюють надією наші серця. Тож час розповісти, що пов'язує Херсон та Херсонщину з незалежною державою Ізраїль та чому ми нерозривні, попри час і простір. Сьогодні я хочу розповісти про третю і четверту алію. Алія в перекладі означає підйом, сходження до гори, піднесення. Це репатріація євреїв до Ізраїлю, а в той час, про який зараз йтиметься мова, до землі ізраїльської. Бо так само, як Україна виборювала свою незалежність, так і Ізраїль боровся за своє місце у далеко нецивілізованому і негуманному світі. Хто зна, наскільки цей світ змінився зараз. Однією з ідей, що охопила єврейське населення в різних країнах, була ідея створення власної держави Ізраїлю, де єврейський народ буде жити вільно, не зазнаватиме утисків за своїми законами. Не усі євреї підтримували цю ідею. Багато вважали себе громадянами тієї держави, де вони проживали, патріотами цієї держави і прагнули досягти успіху представництва в урядах як національної меншини. Тобто ставилися до Алії досить скептично. Але проблема була в тому, що ця епоха, залізний ХХ вік, якраз була позначена становленням національних держав з правими рухами, що прагнули встановити домінування над меншинами. Когось це виходило, а хтось терпів поразку. Світові війни змінювали карту світу, руйнували імперії, а їх народи відчували себе як листок на вітру. Тож третя алія 1919-1923 рік відбулася в трагічні часи для Української Народної Республіки і не менш трагічні для українських євреїв. Антиєврейські погроми, спровоковані військовим протистоянням на теренах України, антиєврейською агітацією Білої гвардії, що не приховувала свій антисемітизм і навіть поставила його на чолі своєї політики та ідеології. Мабуть, всі бачили карикатури на Троцького, але не всі знають, хто їх є автор, зробила життя євреїв нестерпним. Нова можливість здійснення алії виникла завдяки єврейській діаспорі в Англії та одеситу Володимиру Жаботинському. Так була видана декларація Бальфура про те, що Велика Британія схвально дивиться на питання створення в Палестині національного осередку єврейського народу. А в 1922 році Ліга націй вручила Великій Британії мандат на Палестину. Але за майбутню єврейську державу треба було ще поборотися. Тим не менш, 40 тисяч євреїв, в основному Східної Європи, в тому числі з колишньої Російської імперії, прибули туди. А згодом єврейське населення країни зросло у цей період до 90 тисяч.
Переселенці осушили болота Ізраїльської долини і долини Хеферу, зробили землю придатною для сільського господарства. Тоді ж були засновані Федерація профспілок Гістадрут і Єврейська організація самооборони. І це були євреї, зокрема, із Херсонщини. Єврейські колонії Херсонщини нараховують декілька десятиліть досвіду. У Великій та Малій Сейдеменухі вони займалися городництвом, вирощуванням хліба, садівництвом. Єврейські громади складали значну частину населення міст Херсона, містечок Берислава, Нововоронцовки. Але революційні події і події 1919 року поставили життя цих колоній під загрозу. Єврейське населення переслідувалося і змушено було шукати собі шляхів для виживання у новому світі. Хочу сказати, що бажаючих здійснити алію із, скажімо так, міркування сіонізму було не дуже багато. Недарма я поєднала третю та четверту алію. Проблема була не в тому, що, скажімо так, не вистачало якихось ідеологічних поглядів, не було багато прихильників сіонізму, але сіонізм серед євреїв півдня України, він мав такий дещо романтичний характер, який мав під собою захоплення цієї ідеї, але не реалізацію цієї ідеї. А от реалізувати цю ідею саме змусили ті умови, які відбувалися на момент уже четвертої алії, тобто встановлення радянського режиму. Якщо ми подивимося на основні види діяльності, якими займалися євреї у Херсоні, Бериславі, Нововоронцовці, то це переважно хлібна торгівля. В колоніях займалися сільськогосподарськими роботами, і встановлення радянської влади, воно реально вибило економічні, скажімо так, можливості для існування колоністів. Так, звичайно, підтримка організацій ОЗ, вони намагалися зробити так, щоб євреї продовжували займатися сільськогосподарською роботою. Але події голоду 1921-23 років, а потім Голодомору показали, що це робота заради роботи, це не робота, які уявляли собі згідно єврейської культури, що це робота заради дітей, заради того, щоб улаштувати долю дітей, зробити їх життя краще. Тобто вона не відповідала тим ідеалам, які у суворій дійсності, у важкій праці, у боротьбі з посухою, у боротьбі з, скажімо так, з навколишнім середовищем напрацювали в собі єврейські поселенці. І тому саме вони почали, ті, хто не вирішив, скажімо так, преодолеть кордони у 1919 році, вони вирішили зробити це на свій страх і ризик у четверту алію. Як ми бачимо, багато традицій землеробства, наполегливості, також певний досвід єврейських загонів самооборони, які досить успішно могли відбивати атаки ворога, зокрема воєнізованих загонів, що хотіли пограбувати єврейські колонії. Весь цей досвід знадобився єврейським колоністам у тому Ізраїлі, який їх зустрів на своїй знову обретенній батьківщині. Ну, на жаль, можемо сказати, що не вся єврейська молодь поділяла погляди традиційні. Якщо батьки хотіли, щоб їхні діти отримали гарну релігійну освіту, стали відомими рабинами, могли тлумачити Тору так, як належить вченим мужам, то молодь бачила своє майбутнє в ХХ столітті зовсім по-іншому. Згадайте спогади Ісака Бабіля. Він пише, як він зайшов у синагогу, як він із задоволенням слухав проповідь Чорнобильського ребе, але тут же він пише, але там, на вокзалі вже димів потяг, і там працювало радіо, і це все кликало мене. Так само той самий вже згаданий Троцький, незважаючи на те, що його сім'я, вона працювала заради майбутнього, хотіла дати йому, відповідно, дуже гарну освіту. Ну, я думаю, що розраховували вони на те, що Лев Троцький стане допомогою своєму батьку, який, до речі, був неграмотним, але був досить таки успішним підприємцем, торгівцем хлібом, орендатором, але Леву Троцькому то вже не було потрібно, він хотів стати письменником, він хотів слави, і це, власне, штовхнуло його на шлях доєднання до революційних сил. І так сумно сталося, що він став таким, знаєте, іменем, яким саме білогвардійці намагалися використати в цій антисемітській агітації проти євреїв і показувати, що всі комуністи є євреями. Ну, звичайно, це було не так, тому що комунізм як ідеологія, як, власне, те, що намагалися побудувати в радянській державі, це дуже суперечило тим устоям, за якими жила, власне, наша єврейська меншина. І саме тому четверта алія відбулася. Люди покидали ці неблагословенні радянські колгоспи, вони покидали ті колодязі, які викопали їх предки, і вони вирушали у далеку і небезпечну подорож. Якщо здійснення третьої алії вже було досить проблематично, тому що потрібно було як мінімум перетнути кордон, і радянська влада, вона була категорично проти, щоб біженці покидали Радянський Союз, незважаючи на те, що там був голод, з території вже той, що була окупована радянськими військами, було надзвичайно важко виїхати. В Одесі тих, хто хотів емігрувати, блокували. Одеса стала осередком еміграції не в Палестину, а в Сполучені Штати Америки, там, де емігранти намагалися потрапити в Сполучені Штати через остров Еліс, відомий таможений пункт у Сполучених Штатах. Ну, зазначу, що еміграцію у США і в Канаду, до речі, в Канаді було товариство українських євреїв, вони потім допомагали єврейським дитячим будинкам під час голоду 1921-23 років, то цей шлях вибирали в основному жителі міст. Так сталося. А от жителі сіл і колоній, вони мріяли про Палестину, тому що саме це, на їхню думку, відповідало їхньому способу життя. Це те, що вони хотіли. Вони не хотіли якихось великих міст, вони хотіли повернутися додому і, власне, займатися там тим, чим вони займалися в себе на Херсонщині. Щоб проникнути в Палестину, потрібно було здійснити дуже далеку подорож, тому що через Одесу не пускали, через Румунію не пускали. На кордонах з Румунією утворився величезний концентраційний табір, де в жахливих умовах знаходилися і чоловіки, і жінки, і діти.
єврейські благодійні організації, які ще мали можливість працювати під час третьої алії, вони намагалися надати їм допомогу. А так потрібно було їхати на Кавказ і через територію Туреччини вже проникати у Палестину. Дуже часто, що ті, хто почав свою алію під час третьої алії, потрапляли туди <laughs> уже під час четвертої алії. І четверта алія, вона стала такою завершальною для радянських євреїв, тому що її остання дата – це вже дата закриття кордону. Якщо під час третьої алії більшовики, вони в основному контролювали великі порти, великі пограничні пункти, а кордон, скажімо так, можна було ще, скажімо так, проникнути через кордон, то вже четверта алія – це досить такий проблематичний шлях для перетину кордону. І були дуже великі обмеження щодо того, хто міг покинути Радянський Союз, тому що Західна Європа, Сполучені Штати, Канада, вони не дуже хотіли приймати єврейських біженців, які вже були досить таки пограбовані на той момент радянською владою. Тобто це були люди, які не володіли мовою, вони не мали значного при собі майна, тому що переживали голод, і їх потрібно було десь влаштовувати, десь селити. Дуже така схожа ситуація, так? <laughs> Нічого вам не нагадує. От. І вони обирали Палестину, і, як описує один із очевидців, збереглося дуже багато спогадів про саме Алію, про те, як покидали свою землю мешканці нашої Херсонщини, з Малої Сейдеменухи і з Великої Сейдеменухи. Вони описують, що ця подорож могла тривати і 1,5 року, що в цій подорожі народжувались і помирали діти, що ця подорож була дуже важка і переважно до цієї подорожі давалися молоді люди. Тобто це не був такий, знаєте, просто шлях, який дозволив так раз і опинитися в Палестині. Це був свідомий вибір. Люди просто роками добиралися в Палестину, щоб опинитися в Ізраїлі. І, звичайно, не всі підтримували Алію. Ми будемо говорити про те, що єврейське суспільство, воно не було абсолютно єдиним. Багато з євреїв, скажімо так, прониклися комуністичною ідеологією, деякі вважали, що краще емігрувати і залишитися в Західній Європі, жити в США і в Канаді, але ми бачимо, що досить значна частина, і, зокрема, аграрії Херсонщини, розбудовували майбутню державу Ізраїль. Дякую.